Вас вітає команда проекту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для транспортних компаній. Зверніть увагу, що у нас іще є програма для логістики. Так ось, зараз ми покажемо її розширену версію. Вона згодиться тим організаціям, які мають власний автопарк, за яким потрібно стежити, обслуговувати та раціонально використовувати. Ознайомтесь з обома програмами, порівняйте та оберіть ту, яка найбільше пасує до ваших потреб. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, щоб він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Окремі права можна налаштувати для керівника та інших працівників організації. Ми зайдемо під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Коли ми зайшли у програму, ми бачимо вікно виробничого планування по своєму транспорту. До нього ми іще повернемося. А зараз давайте поглянемо на меню користувача, яке розташоване з лівого боку. Воно складається всього з трьох частин – модулі, довідники та звіти. Перед початком роботи у програмі заповнимо довідники. Їх не так багато і вони ретельно розподілені по папках. У папці «Гроші» ви зможете робити фінансові налаштування, наприклад, вказувати валюту та підтримувані способи оплати. У папці «Клієнти» можна заповнити джерела інформації. Це те, звідки клієнти найчастіше дізнаються про вас, щоб на основі цих даних отримувати аналітику по маркетингу та окупності реклами. У папку організації можна додати свої підрозділи та співробітників, які матимуть доступ до програми. У папці «Процеси» можна налаштувати різноманітні бізнес-процеси для своєї організації. Що це означає? До програми додано документообіг. Тепер вам не потрібно буде носити службові нотатки та підписувати їх у паперовому вигляді, якщо потрібно, для прикладу, купити запасні частини до якогось транспорту. Усі відповідальні особи зможуть швидко бачити сповіщення, коли їм надходить завдання, і відразу ж в електронному вигляді ставитимуть свій підпис.
У папці «Розсилка» можна налаштувати шаблони для різного виду сучасних розсилок. Можна надсилати імейл, наприклад, своєму представникові в іншому місті з переліком вантажу, який до нього надійде. Можна надіслати ес ем ес-сповіщення клієнтові, коли його вантаж доставлено. Можна робити навіть вайбер-розсилки або налаштувати голосовий дзвінок. Це коли програма самостійно телефонує клієнтам та голосом повідомляє будь-яку інформацію від імені вашої організації. У налаштуваннях рейсів можна вказати параметри для розрахунку вартості рейсів. У папці «Склад» можна зазначити налаштування для повноцінного складського обліку запасних частин. У папці «Паливо» можна навіть контролювати паливні картки, які видаються водіям, та вказати норми витрат паливно-мастильних матеріалів. А у папці «Транспорт» можна закладати певний запланований бюджет на технічне обслуговування транспорту, а також задавати планований пробіг, через який програма автоматично нагадуватиме про необхідність заміни певних запасних частин або рідин. Тепер, коли ми виконали усі налаштування, можемо перейти до повсякденної роботи, яка виконується у модулях. Модулів не так багато, але вони охоплюють усі відділи транспортної компанії, дозволяючи усім співробітникам працювати у єдиному інформаційному середовищі, що є найціннішим. Розпочнемо з транспортного відділу. Його співробітники зможуть заповнити автопарк, окремо вказуючи тягачі та причіпи. По кожній транспортній одиниці можна додавати усю потрібну інформацію – номери, марки, власника, вантажопідйомність та інше. Внизу додаються усі пов'язані документи, наприклад, технічний паспорт. Можуть зазначатись дати, до яких дійсні документи, щоб програма до закінчення терміну дії розсудливо нагадувала про необхідність заміни документу. На вкладці «Зображення» можна прикріпити логотип транспорту. Цей логотип, як і номер машини, буде виводитися в головному вікні виробничого планування. Саме це ми і бачимо тут. Повертаємося до переліку транспорту та дивимося далі. На вкладці «Техобслуговування» зазначаються усі заплановані та виконані роботи, позначається початок та ймовірний термін закінчення роботи. Це робиться для того, щоб логістичний відділ знав, що в цей час машину не можна ставити у рейс. Саме тому вона зараз позначена червоним кольором та має статус «Не готово».
Далі дивимось на виробничий графік. Ось червона смужка, яка символізує ремонт автомобіля. Вона зображується саме у тому діапазоні дат, який вказав транспортний відділ. Якщо ми клікнемо по цій смужці, то побачимо детальну інформацію про роботу. На прикладі зараз бачимо, що цьому тягачеві замінюють мастило. Окремий модуль присвячений водіям. Їх так само, як і транспорт, можна контролювати, зокрема документи та їх термін придатності. Далі давайте поглянемо, як технічний відділ займається заявками на закупівлі запчастин. Для цього перейдемо у модуль «Закупівлі». Зверху додається заявка, зазначається постачальник. Внизу перелічуються товари, які плануєте купувати, їх ціна та кількість. На вкладці «Файлів» можна додати рахунок на оплату від постачальника. Факт оплати відзначається на вкладці «Оплата». А на вкладці «Робота по закупівлях» відбувається узгодження та підписання заявки. Ми бачимо, перше, що механік ініціював заявку та підписав її. Стоїть галочка «Виконано». Друге, директор підтвердив. Третє, зараз завдання висить у співробітника Петрова, який повинен замовити необхідні запасні частини у постачальника. Також можна поставити відмову, повертати заявку будь-якому попередньому співробітнику із зазначенням причини відмови. Такі стрічки виділятимуться червоним кольором. Наша програма не лише спрощує роботу, але й дозволяє усе контролювати. Видно, у кого робота довго висить на виконанні, на якому етапі виробничого процесу затягують час, по причині чого може страждати загальна продуктивність усієї організації. Коли завдання надходить співробітникові, він негайно отримує спливаюче сповіщення, щоб відразу ж почати його виконання. А також можна завжди переглянути план робіт по будь-якому з фахівців у спеціальному звіті, який так і називається «План робіт».
Тут ми бачимо, по якому співробітнику, які роботи виконуються та як давно виконуються. А також можна кліком по посиланню легко перейти у потрібне місце у програмі для виконання цього завдання. А тепер давайте подивимось, як працюватиме відділ логістів та експедиторів. У модуль «Контрагенти» додають як клієнтів, так і перевізників. Оскільки не усі вантажі можна возити власним транспортом, а лише найвигідніші. Будь-якого клієнта можемо знайти за першими літерами. Наприклад, пишемо І, В, і фокус негайно переходить на Іванова. По кожному клієнту можемо відзначати персонал, угоди, які заповнюватимуться автоматично. Можемо прикріплювати будь-які важливі файли, а також позначати заплановану та виконану роботу у режимі сі ар ем-системи, системи обліку клієнтів та взаємовідносин. Це дуже зручно як для співробітників, які точно знатимуть, що нічого не забудуть, так і для керівництва, яке легко контролюватиме кожного працівника. І навіть для нового співробітника в такому випадку влитись у новий колектив та увійти в курс справ не буде складно, оскільки усе детально розписано, якому клієнту, коли і що робили. Коли клієнт є, можемо легко додати по ньому заявку на перевезення. Заповнюємо. Звідки, куди, що веземо, хто зустрічає та іншу інформацію. При цьому необхідні документи також можуть заповнюватися автоматично. Заявка може йти окремим бланком або як додаток до угоди. Все це легко налаштують індивідуально для вас наші фахівці. По кожній заявці враховуємо суму до оплати, скільки оплачено, наявність скан-копій та переданих оригіналів документів, а також іншу інформацію. Зазвичай транспортні компанії спеціалізуються на повному фрахті, але, якщо є необхідність, також можна працювати із консолідованими вантажами.
Для ладу та контролю заповнюється план завантажень. Зазвичай план складається на тиждень. У ньому по днях тижня розписано, яка машина, у якого клієнта, коли завантажуватиметься та яким маршрутом поїде. Тут же кольоровими квадратиками позначається етап виконання. Видно взаємодію різних відділів. В одному місці можна відразу побачити, чи був призначений автомобіль відділом координаторів, чи підтвердив готовність фури транспортний відділ, чи є заявка від відділу логістів на розрахунок, чи був зроблений розрахунок рейсу, чи сформована заявка від клієнта та інше. Основна мета, щоб біля кожної заявки знаходились зелені квадратики. Це показана класична схема роботи. Також її можна змінити, залежно від індивідуальних бізнес-процесів. Тепер давайте поглянемо на функціонал відділу, який координує та розраховує рейси. Усі рейси реєструються в одноіменному модулі. Угорі зазначається тягач, внизу – причіп. Основна робота відбувається на вкладці «Маршрут». Тут вказується кожна ділянка шляху, і по кожній ділянці обирається, чи буде їхати завантажений автомобіль, чи порожній, рефрижератор буде під режимом чи на автоматі. Після цього програма автоматично розрахує витрати на паливно-мастильні матеріали, на добові водієві, на паркування та інше. Тут також в електронному вигляді створюється службова нотатка на підписання цього рейсу, яка, відповідно до налаштованого бізнес-процесу, обійде усіх зацікавлених співробітників. По кожному автомобілю є можливість відзначати стеження. Координатори можуть це робити декілька разів на день. Обираємо, на якій ділянці шляху перебуває транспорт, в якому або біля якого населеного пункту знаходиться авто. Що воно робить? Просто проїздить повз, здійснює завантаження, розвантаження чи стоїть на стоянці. За кожен день можна вносити загальні дані, яку кількість зупинок зробив водій, час та місце стоянки, добовий пробіг.
Усі ці та інші дані можна переглядати на наочному виробничому графіку. Ми вже знаємо, що червоними блоками позначаються технічне обслуговування та ремонт. А тепер звернемо увагу на сині блоки – це наші рейси. Ми можемо по кожному нашому ресурсу у вигляді транспорту наочно бачити, з якого і по який час він перебуватиме в тому чи іншому рейсі. Коли по прибуттю можна поставити його у новий рейс. Наочні картинки зображують поточну інформацію. Машина може просто їхати, перебувати на завантаженні чи розвантаженні. Коли ми виділяємо рейс, можемо переглянути детальну інформацію про нього, де зараз знаходиться та що робить машина, за яким маршрутом рухається. Поточна ділянка шляху позначається великими літерами. Населений пункт, куди їхатиме порожнє авто, виводиться сірим кольором. Далі бачимо, які завантаження та розвантаження вже були на шляху, скільки за останню добу водій зробив зупинок, де та як довго тривала зупинка, скільки складає добовий пробіг. Наочні порівняльні графіки показують пробіг за усі дні рейсу. Внизу зображені відповідальні особи з різних відділів. Якщо у вас великий парк транспорту, угорі можна скористатися переліками для пошуку та фільтрування, щоб легко знайти потрібне авто за різними критеріями. Зверніть увагу, що рейси можна легко змінювати. Якщо через якийсь час ви вирішили, що раціонально буде машині заїхати в інше місто, щоб забрати певний цінний вантаж, можна створити для потрібного рейсу другу службову нотатку. Ми покажемо, для прикладу, що якась ділянка шляху стала неактуальна і авто поїде в інше місто. А звідти уже повернеться у пункт відправки. Усі витрати при цьому перерахуються автоматично. Другу службову нотатку також потрібно підтвердити усім відповідальним співробітникам. Далі, коли водій повертається з рейсу, відділ координаторів додає решту інформації. Позначаються усі прийняті документи, заправки, фактичні витрати, А також, в разі необхідності, додаються утримання з водія. І, звичайно ж, така потужна управлінська програма не може обійтися без великої кількості різноманітних аналітичних звітів, які допоможуть вам аналізувати свій бізнес з різних боків. Ви отримаєте можливість виконувати аналіз у розрізі співробітників, клієнтів, реклами, видів витрат та навіть у розрізі кожної транспортної одиниці. Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті U S U крапка K Z. Ми працюємо з компаніями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!